Вихованці дитсадка організовано без метушні спускаються до укриття по сигналу «Повітряна тривога». На збори навіть у тиху годину близько п'яти хвилин.
Я одівся саме перше.
Швиденько зібралися, ніхто не хвилювався. Ну, ми, як гра у нас в ігровій формі, швиденько зібралися, одягнулися.
У захисній споруді для кожної групи свій куточок відповідного кольору. На стінах наочність, на столах та диванах іграшки, улюблені ігри, книжки. Все дбайливо приготоване вихователями. Діти ані скілечки не хвилюються, граються, спілкуються, малюють.
Тут багато ігрушок і вода стоїть. Ми так, ми тут, ж- ми тут ховаємося, поки є повітряна тривога. Так, поки ще є повітряна тривога. Так що ми поки сидимо.
Обов'язковий атрибут для укриття – рюкзачки. Вони мають бути у кожного вихованця.
Пляшечка з водичкою обов'язково, печиво, якщо кому захотілося, улюблена іграшка і переодяг, переодягнутись, але такі, щоб було не тяжко їм, щоб вони могли одягнути і не тяжко їм було нести. Обов'язково кожен рюкзачок вони принесли бейжичок, підписаний з ім'ям, прізвищем дитини, адреса, мама й тато.
Якщо повітряна тривога припала на час заняття, воно ні в якому разі не скасовується. В укритті для цього створені всі умови.
Маємо можливість проводити тут і музичні заняття, музичні розваги, музично-дидактичні ігри. У нас є для цього музичний інструмент, який розміщений в сховищі, і музичний керівник у будь-яку хвилинку, коли діти тут будуть знаходитися, може надати таку музичну освітню послугу для підйому настрою, створення позитивного, позитивної атмосфери і для розвантаження дітей під час цього непростого моменту.
За режимом у дітвори і харчування. Про це на момент тривоги також подбало керівництво дитсадка.
Ми поділили посуд, яким користуються дітки для організації харчування, на дві частини. Один у нас зберігається у груповій кімнаті, друга частина зберігається тут у сховищі, у продуктовій кладові, в окремих боксах підписані і по кількості діток. Значить, якщо період харчування припадає на час, коли діти перебувають у сховищі, то харчування проходить тут, посуд береться той, що тут зберігається, а помічники вихователів тільки піднімаються на харчоблок і переносять у відповідному посуді сюди страви.
Захисна споруда дитячого садка приймає не тільки своїх вихованців. Під час повітряної тривоги сюди поспішають і дітки з сусідньої дошкільної установи.
Ми йшли і в ігровій формі, ми грали, перешкоди. Діти відчувають себе добре, не хвилюються, ну, в гарному настрої.
Документи брали, алгоритм знають, інструкції знають. Ну, ми, ми до цього готувалися і готувалися ще до того, як діти з'явилися у нас у садочку. Всі оці питання були вже обговорені заздалегідь. Для дітей це вже не новина, це вже третій чи четвертий похід сюди у протирадіаційне укриття. Сподіваємось, що таких сирен буде якнайменше і що скоріше перемога буде за Україною.
На сьогодні у місті функціонує десять дошкільних навчальних закладів. Безпека роботи дитсадків на постійному контролі міської влади.
Якось так стало, що ми приїхали і звучить тривога. Ви знаєте, треба сказати, наскільки організовано все. Є саме в цю захисну споруду облаштовано два входи. Дітки всі розділені, одні йдуть в один вхід, другі в інший вхід заходять. Заходиш і ти настільки тобі приємно дивитися, як все організовано. Дітки знають, кожен знає кожен своє робоче місце. Організовані ігри різні, дітки спілкуються між собою, настільки організовано, все гарно, все. Ви бачите, які кольори, які ремонти зроблені, які кольори стін. І це видно, що діткам дуже подобається. Робочі місця облаштовані різними іграми. От, ну, знаєте, навіть я скажу таке, що е, я, я впевнена, що батьки бували саме в цій захисній споруді. Я думаю, що батьки задоволені роботою і е, не, треба сказати, що хвилюватися не потрібно.
Для хвилювань дійсно немає підстав. Якісний ремонт, оснащення і навіть дизайн захисних споруд – це спільна робота підрядника, колективів дитсадків.
Багато зроблено саме колективами, багато зроблено саме організована робота під керівництвом директорів цих дитячих установ. Тому треба всім подякувати тій підрядній організації, яка виконувала роботи, бо ну, просто приємно заходити в захисну споруду і спостерігати, наскільки, як професійно організована така робота.
Найближчим часом запрацюють ще три дошкільні установи. Ремонт укриттів у цих дитсадках на фінішній прямій.